Розповідаю, в чому суть. Тож, Євген, уявіть, що ви закохалися в дівчину. Це не важко уявити, бо дівчина дійсно фантастична.
Що це стільки болю, Боже?
Ні, я про те, що я давно закохався. Звідки ти знаєш?
Ми все про вас знаємо. І нарешті, нарешті, дівчина запросила вас до себе.
Все, і тут можна закінчувати.
До себе на вечерю. Дуже гарна атмосфера, але є один нюанс.
Який?
Дівчина готувала самотужки, і страви вийшли.
Можна перед їжею? Ой, ні, дівчата, не готуйте, не треба. Це справа чоловіків уже.
Чули? Ви чули, чоловіки? Це чоловіча справа!
Ви, да.
Тато, тато, ти чув, якщо ти дивишся.
Але ж так сталося, Євген. Вона приготувала самотужки, і страви на диво гармонійні, бо вони і погані і на вигляд, і на смак.
Неси вже!
Але ви дуже кохаєте її, і атмосфера дуже гарна, і вам потрібно ці страви хвалити. Тож, давайте перша страва.
Женечка, Женечка, я приготувала тут за бабусиним рецептом. Ну, я знаю, що ти відновлюєш зараз рецепти.
Так, звичайно, звичайно, боже.
Да, і це рецепт моєї бабусі, тобто це стародавній український рецепт.
Клас.
Давай.
О, то це ж щавель? Ти знаєш, щавель, цей колір, він нагадує мені твій одяг.
Боже, Женя.
А твій одяг підходить під твої очі. А давай ти будеш з'їсти, давай всі страви будеш куштувати. Ти перша, а я другий.
Женечка, я просто поки готувала, я вже так наїлася.
Давай, да, Боже, який клас, правда?
А ти?
А я після тебе. Ну дивись, я просто поважаю твій вибір. Я все лише після тебе роблю. Дивись, я знаю, що можу. Ти знаєш, я трішки додам смаку. Там є чорний перець, я бачив. Він дуже гарно гармонює зі щавелем.
Женечка, я просто ще нещодавно перехворіла ковідом. Я не відчуваю смаків.
Ковідом, Боже, і я перехворів. Давай. О, Боже, це пересмажена олія?
Пересмажена? Це смажена цибуля.
Пересмажена олія.
На пересмаженій олії.
А це... Так, це як згорівша така, так?
Так.
Це моя така бабуся, вона на роботі багато працювала, приходила і горіла цибулю.
Я ж кажу, стародавній рецепт. Угу.
Так.
Ну, вона вчорашня, олія вчорашня.
Вчорашня, так, то я бачу.
Ага.
А ти сьогоднішня, правда?
<laughs> Так.
Як добре, олія вчорашня.
Ну,
Ну що, я тобі скажу, що це як різотто італійське, тільки українське щавельото, так? Щавельото.
ти ще не куштував наступну мою страву.
Ти хоч будеш? А, ще одна. Я не буду наїдатися, добре.
Залиши місце у шлунку.
Да.
Дивися, лише, я потім...
Я
А це твій... Ще один чоловік тут дивився?
шевельота, мене тут немає.
Це ні, це я замовила обслуговування.
Чоловіка замовила? Молодець. Ой, це так приємно. Яка ти розумна, мені так подобається.
Замовила обслуговування, бо, ну, ти знаєш, хотілося просто бути з тобою. Так, наступна страва, Женя.
Вітаю.
Вітаю.
Ой, я стільки всього наготувала, я навіть не пам'ятаю, що там.
Співчуваю.
Ой.
І не треба, давай я вгадаю.
<laughs> Давай.
Можливо, там у нас страва, яку я обожнюю найбільше.
Що то?
Можливо, то запечений стейк із яловичини з соусом деміглас, а також трішки копченої паприки та перець чилі. Так? Так, кажи, так?
Жень, то краще. <laughs> Ні, так а чого, Жень? Це ж здорова їжа.
Хоч я тебе здивую.
Так.
А можливо, ми поки подивимося випуск
Пекельних борошн і тихого вечора.
«Пекельні борошна», а я поки, і тихого вечора, звичайно, а я поки замовлю в ресторані їжу, хочеш? В своєму.
Ну почекай, ну я ж...
Ну, бо в мене є прекрасний соус, який пасує до цих овочів.
Ні, ну дивись, тут все...
Це овочі, які вміють розмовляти?
Почекай, ти любиш українську кухню? Тут вареник?
Так. Вареник? Це він один.
Так, бо ти в мене один, Жень.
О, я в тебе один. А хто тоді оці овочі?
А ці овочі, це...
А це наче коли ми з тобою разом на Мальдівах, і ти виходиш із душу, і з тебе капає отак, так? Це воно? Правильно? Боже, ти така фантазія.
Жень, Жень, ну ти скуштуй, ну ти скуштуй.
Ну, за кого?
Ну, що хочеш, ну мені ж цікаво.
Кого? А де я оближу ножик?
Давай навпіл, давай навпіл.
А давай ти ножик, що? Давай, знаєш, як в фільмах, коли... А там хтось живий ще? Ні, а це твій кіт? О, ти свого кота приготувала?
Ні, це твоя піявка.
О, це моя піявка. Боже.
Да? Смачно?
Там багато нашої любові. Я ніколи не відчував.
Жень, ну як тобі поєднання?
А? Дуже гарно. Боже. Давай, давай, наступну страву.
Да, наступну страву.
Жень, а ну покажи, що там.
А. У мене нежить просто, вибач, ти казала ковід, що швидко почав працювати ковід.
Жень, ти що, сховав вареник у серветку?
Ой, щось пішло. У роті, дивись, немає нічого. Дуже смачно. Давай за тебе, за твої вміння кулінарні.
Добре. Дякую, мені так приємно, що тобі подобається.
Я тебе запишу як Олена Пиріжок, добре? Чи Олена Вареник, як ти хотів би?
Ні!
Не хочеш?
Ні!
Ну, добре.
Ні!
Боже, бо ти надихаєш мене своїми їжами.
Давай запиши мене так, як зараз ти відчуєш цю страву. Ось так.
Крем для губ?
Та ні, ні, дивись.
О, це посмішка.
Ой, оченятка.
Оце Давай подивлюсь на тебе. Боже, як схоже. Боже, це ж...
Поставиш на аватарочку мені.
Да, я тобі на аватарочку поставлю. Ну, якщо чесно, я отак, яка ти гарненька така. А навіщо ти зубну пасту поклала? Це якась фішка?
А ну, почекай, то може просто просрочена сметана?
А можливо, моя улюблена, ти читала, ти дивилася, ти зі мною дивилася всі шоу спеціально це для мене зробила?
Та звичайно.
Ти знаєш, як в четвертому сезоні, пам'ятаєш, як я там отруївся сметаною? Боже, це так приємно, що ти про мене переживаєш. А це морквинка з першої страви, так? Це коли ти трошки сковорідку не помила і сюди поклала? Правильно розумію? Боже, це no waste, нічого не викидаю, все давай коханому.
Ну, то... Ну, ми... Слухай, ну мені...
О, Боже.
<laughs> Мені здалося, що це саме ніс.
О.
Скажи смачно.
Так, це наче ми ще не цілувались з тобою, але я вже уявляю, як я цілую, воно так кисленьке, у тебе губи, і смак олії на губах. Це кокосова твоя, це твоя косметика? Дуже гарно. Я такий щасливий. Ще довго?
<laughs> Десерт. Десерт солоденьке.
О, ти будеш солоденька, і буде десерт солоденький, а не забагато.
Та все буде солоденьке.
Це останнє.
Це зараз тут все загориться, будьте обережними.
Це остання страва.
Жень, то я начиталася твоїх рецептів, і вони мене надихнули, і я приготувала щось в симбіозі. Отак, от, знаєш, отак.
Це перепілка з каштанами? Так?
Відчиняй.
Ну, давай ще.
<laughs> Ні, я знаю, що там.
А може відразу поїхали у ліжко? Можна я заплачу? І що ти хочеш, щоб я зробив?
Я хочу, щоб ти відкрив. О!
Це ж мій улюблений десерт.
Десертик.
Квашена капуста з кукурудзою вчорашньою, так?
Це ж... Так, це башня.
Банош.
Це баншня.
Баншня? Це щось японське? Це бабанішня.
Баношня.
О, Боже. А це як треба? Отак все їсти разом? Боже, да. А потім цілуватися буде?
Може, не треба. Може, не треба, Жень. Жень, може, краще...
Боже.
Хочеш, принесу тобі?
Не треба. Ти мене... Ти... Давай. Ковід, да?
Жень, викликати швидку.
Не треба. Я ще не помираю. Хоча від твоєї любові моє серце б'ється і б'ється.
Боже, Женя, фух, слава Богу, я так хвилювала.
Дивись, я отак... Дивись, я натру лице, щоб ти коли цілувала, відчувала все.
Женя, ти витримав. Я витримала цей екзамен, а ти витримав екзамен від тихого вечора. <laughs> Жень, я тебе люблю. Люблю тебе. <laughs> Перервемось на...
І я тебе...
<laughs> У нас в гостях був Євген Клопотенко. Дякую.